Ну, ось вигриз, вичистив те, що там треба. Бачити, що тут таке. Зирвано, бирвано. А тут на цій стороні теж зирвано, бирвано. Один драйвер випаяв, другий не випаяв. Поправлю так, до нього добратися можна нормально. А той то треба поправляти, випаяв спеціально, бо його треба на столі поправляти. А цей може і нормальний, прозвонити треба. Так, поки нема ще натхнення встановлювати це безобразие, зараз перевірю сигнали на платі управління. Підпаявся на конденсатор дежурки. <clears throat> Ось. Провід. Подаю тринадцять вольт, ну як положено. І зараз заміримо. Заміримо на виходи з плати. Так, подаємо. О, споживання пішло, релюшка, релюшка включилась. тринадцять вольт. Є тринадцять вольт. Десь десять, сто міліампер споживання. Так, дивимося на виході. На масу і на шостий вивод. дев'ять, вісім, сім, шість. О! Сигнал такий, як він і повинен бути. Тепер дивимося на Т Г Р, на вході Т Г Р. Так. На вході трансформатора. О, сигнал такий, як він і повинен бути. Може, я не туди тикаю? Поміняв. Ну, може такий. Тепер на виході трансформатора гальванічної розв'язки. Ось такий ось. Бачите? Хороший нормальний сигнал. І на другій обмотці теж такий нормальний сигнал. Це просто там драйвер є. І бачите, вибросів нема. Конденсатори працюють. От. І тут. Ну, <clears throat> на виході поки не буду дивитися, бо не пам'ятаю, які тут які контакти на виході з Т Г Р. Ну, ладно. Ну, подивлюся, може так. Ні, не так, не так, не так. Ну, це на вході, іначе. На вході. В общем, треба подивитися, де. На виході, мабуть, нема. Щось. Може, це не тут. А. В мене ж. В мене ж знизу плата. Що я? Що я городю? Що я городю? Мабуть, оце виход, да. Це виход.
Не туди. На виході. Так, частота п'ятдесят вісім кілогерц. Десь порядка п'ятнадцять вольт амплітуда. Красивий сигнал. Все нормально. <clears throat> Так, драйвера запаяв. Пістони обпаяв, так сказати, ну ще не відмивав. <clears throat> Проводочками там воно, пістони з'єднав, бо все ж вирване. Драйвера пропаяв. Все помию, красиво буде. Хорошо. Тут теж ще не обпаював на цій стороні ось. Ну, тут ножки вилізуть, тоді все пообпаюю. Все заразом. Тут ось хтось різав дорожку. Ну, різав дорожку правильно. Я ще тут пропаяю. Зараз, коли драйвера стоять, подивлюся на затворах транзисторів, <clears throat> які будуть сигнали. Так, подаю тринадцять вольт. Зараз включаю. Релюха клацнула. тринадцять вольт, уже сто сорок міліампер, бо тут драйвера стоять. Ну, додатковий драйвер стоїть, нагрузка пішла. Так, на одному транзисторі, де у нас тут? Уй, сигнал красавець. п'ятдесят сім з копійками цих кілогерц. Тепер на другому. Та, сигнал просто шик, блеск, красота. Красота сигнал. <clears throat> Так що все буде норма. А ще надумав ставити <clears throat> транзистори. Вже прикрутив до радіатора. Ну так, от. Ставлю, щоб наживити, щоб пропаять, потім зняти. Паять все нормально. От. А гвинти зараз покажу. Та де вони, блін? А, ось. Ось. Оці гвинти, що ці радіатори кріплять, вони провертаються, різьби типа зірвані. Ну нічого, зараз плоскогубцями підіжму тут. Зняв ось транзистори, щоб піджати. Думаю, буде нормально. Пістончики під цей. Тут і тут під конденсатори. Все. Все, можна тепер ставити все.
Коли я отримав апарат, то термодатчик стояв з цієї сторони. Ну, радіатор я поміняв, бо отвір тут. Але термодатчик ближче до вентилятора, він скоріше охолоджується. Я вважаю це неправильно. Я перекинув радіатори, ну і термодатчик з кріпленням тепер оце отут. Він якраз біля транзистора буде стояти. Гарно він буде відпрацьовувати. Краще, вірніше, буде відпрацьовувати. Пасту, як завжди, отаку ставлю. Оце. Вірніше, мажу. Вона не висихає, пластична дуже. Із алюмінієвою пудрою. Тобто якраз саме то. О, поставив е, ці гвинти старі, шліци я прорізав. Нормально тримають, будуть навіть, навіть, вони навіть краще, чим я б поставив би під хрестовидну викрутку. <clears throat> Поставив із шайбою і гровером. Нормально закручується, нормально буде відкручуватися. Так, пошти все зроблено. Зараз буду компонувати. А, там, я казав, не знаю. Там я ножки залив цим силіконом добряче. А, ще ж конденсатор поставлю. Ну, вже його не буду знімати, як поставлю. Конденсатор припаяний, ножки обрізані, воно паяні як, тут, тут опаяні. Цей конденсатор припаяний. Втулочки зроблені. Ще знайду два гвинта, бо не було. Там якісь стояли. Закручу. Ну і... А, силіконом ще тут засиліконю. І все буде окей. Ще світодіод поміняю, бо тут гнила ножка. Воно. Тільки торкнувся, він і отвалився. Поставлю або такий же жовтий, або червоний, подивлюся. Який більш сподобається, такий поставлю. Підкинув на корпус, ще не збирав. Ну що, пробуємо. Лампа, латер, перше включення. Так, даємо напругу. Запрацювало. Даємо. В общем, сто двадцять вольт поки що дав. Подивлюся, як на виході. Що там у нас на виході? О, тридцять вісім вольт є. Так, видаю двісті двадцять. Лампочка веде себе класно. Зараз її виключимо. Так, двісті двадцять чотири вольта. Так, що там у нас на виході?
сімдесят вольт. Нормально. Що доктор прописав. Ну, все, тепер повністю збираю на електрод, вірніше, на баластик на електрод. Як і обіцяв, силіконом замазав. Ви бачили, який він став зсередини гарненький. Ну і знаружі він теж гарний. Так. сто п'ятдесят ампер максимум. Для дома більше. Незрозуміло. Незрозуміло, чомусь виключило було. Так, о. От він. Тобто ви бачите. Нормальний апарат став з усіх сторін. Так, включаємо цю моську. Мос. Типа запрацювала. Напруга сімдесят вольт. Так як я і. Так. Пішов антизаліп. Трошки більше дамо. Струм регулюється нормально. В антизаліпі. Зараз що він може? сто тридцять ампер. Ну, там можна відрегулювати трохи. Но він іначе сто сорок ампер <clears throat> дає цьому. Можна чуть-чуть більше поставити. Ну, є смисл, там перемичка є. Кому треба, той може сам поставити. Зараз попробую поварити електродом. Ну, пробуємо зараз поварити. Так, включаємо струм мінімум. Це струм мінімум. А, ні, це не мінімум, брехня. Блін. Ось ось струм мінімум. Ну, дуга запалюється. Так, трошки більше дам. Тянеться вообще класно. Так, на середину струм.
Пісня. Чуть-чуть більше. Запалиться сам. Ну-ка, за антизаліп. Будь ласка. Будь ласка. Запалюється шикарно. Так, і струм максимум. Просто шикарно палить. Шикарно. Шикардос. Трошки менше дам струму. Це ще багато навіть. Ще трохи менше. Клас. Класно. Класно палить. Просто безподобно.